Якось мій друг дав мені щось загортане в папір. Сказав: спробуй це, на перший раз вистачить. Я пішов у туалет, закрився в кабінці і спробував. Тоді я ще не знав, що буду залежати від мівіни. Але гостра мівіна мене чомусь лякала. Але коли через місяць на неї підсів мій друг, гостро спробував і я. Спочатку нюхав, а потім заливав кипятком. Але курка не приходила до мене. Я не відчував запаху ні грибів, ні креветок. Спробував вирощувати мівіну сам. Друзям пообіцяв, що зіскочу. Спочатку на два, а потім на один кубик Галіна Бланка. Але потім мама зварила мені бульйончику. Мівіна забрала в мене все те добре, що в мене було. Сім'ю, друзів, роботу. А саме головне – здоров'я. Друзі, я закликаю вас, скажіть мівіні ні.